У зв'язку з нещодавніми подіями в Україні стався раптовий спалах національної свідомості та патріотизму. Виробництво національних сувенірів раптово вибухнуло різноманіттям сувенірів, одягу та предметів побуту. Помітно зріс продаж української символіки на вулицях різних міст. Громадяни зустріли дану подію неоднозначно. Хтось ставиться до цього цілком позитивно, інші ж відгукуються негативно, називаючи продаж подібних сувенірів спекуляцією на народному патріотизмі. Знімальна група новин твого регіону поцікавилась думкою житомирян стосовно продажу української символіки серед сувенірів.
То й гарно. А як же повинно бути? Не москальську ж символіку, а нашу. <laughs> Добре.
А як щодо того, що от люди з цього отримують заробітну плату?
Та ж добре. Люба, люба плата, любий бізнес то добре. Хай їдять, кому ж треба ж кормити. Хай виживають. Наші люди виживають як можуть. А к тому же, якщо це пов'язано ще з патріотизмом, то ще краще. Ви вже бачите. Все синьо-жовтеньке. І небо. І все.
Не, очень позитивно относимся, конечно же, это правильно. Наверное, патриотизм у населения повышает. Очень позитивно.
А от як до того просто от кажуть, що люди на цьому заробляють, наприклад, ті, хто продає?
Не, ну, конечно, зарабатывают, нормально. Все мы на чем-то зарабатываем. Кто-то на символике, <laughs> кто- кто-то на хлебе.
Взагалі позитивно, а от е, коли на Майдані це все відбулось і почали масово продавати золоті батони і всяку штуку, тобто нажились на цьому добре, це, мабуть, не дуже позитивно.
Позитивно, звичайно. Це ж, це ж наша символіка.
Це повинно вже починатися у нас на Україні, щоб була символіка, але до цього зараз, мабуть, таке відношення трохи прискіпливе, а потім воно просто буде нормально, само собою.
Люди, які продають національну символіку, вони, ну, от, наприклад, сувенірна крамничка, вони мають з цього гроші собі. От чи це правильно, чи це неправильно? З того, що...
Якщо вони платять податки, то це правильно. І якщо це рукоділля або це десь вишивка на якісь фірми роблять, треба його продавати, щоб люди купували і щоб вона була, бо ми українці, у нас повинна бути символіка.
І що в цьому поганого?
А, ну, як ви до цього ставитесь?
Дуже добре ставлюсь.
Чому?
А що, що в цьому поганого? Дуже добре, що продають національною символікою.
Тобто якась популяризація патріотизму, чи, чи, як, чи як це для вас?
Ем, так, можна сказати так, звичайно.
Нормально, Україна наша страна, так що.
А в плані те, що ну, от люди фактично на національних символах мають собі от заробітну плату, чи, чи якому, якому от,
Ну так, хто як має, так і заробляє. Я вважаю, що це нічого такого немає поганого.
Чудово, мені подобається.
Юлія Соколовська, Євген Ясаулов. Новини твого регіону.